Як заявлено на останній апаратній нараді у виконкомі, в Слов'янську триває ремонт доріг. Дорожні покриття у місті обіцяють остаточно відновити наприкінці поточного місяця. Ремонт зроблено на 24 вулицях. Всього ж у другому списку 34 дороги. Крім всього іншого, прийшла осінь і разом з нею відповідні погодні умови. В процесі робіт здебільшого вирізають ями фрезою, після чого латають їх дещо пізніше. Не виключення і провулок Андріївський. Дорога там не ремонтувалась тривалий час. Посилило плачевний стан і бойові дії влітку 14-го. В цей провулок неодноразово потрапляли снаряди. Наразі дорога чекає на ремонт. Діри в асфальті настільки великі, що по ній на силу проїжджає велосипед.
Неделю назад, дней 8-9, вот так вот. Вот это начали выкапывать, бросили, и все. А я выезжаю отсюда на велосипеде, я не могу выехать, понимаете? А ну-ка, какие колдыбани, и падаешь вечно. И цепь уже два раза порвала.
Ями, що вирізані фрезою, в такому стані знаходяться вже тиждень. Проте за інших умов поки у слов'янських комунальників працювати нема можливості. Окрім звичайних незручностей для місцевих, це і суттєві збитки водіям, що маневрують між ямами та вибоїнами.
Ну, это очень большие убытки для всех. Тут очень много транспорта ходит. Там у нас дорога, ехать нельзя, обратно знак стоит. И сюда едет много транспорта. Да. Но если всех, всех собрать, убытки, наверное, много получится на ремонты машин.
До остаточного завершення ремонту доріг у Слов'янську залишилось небагато. Ну а нам залишається сподіватись, що погодні умови та комунальні служби не підведуть.
В связи с погодными условиями сейчас приостановлена работа. Я думаю, в ближайшие дни, по прогнозам, еще есть у нас будет период. Я думаю, если погода позволит, к концу сентября мы закончим текущий ремонт дорог по улицам города.